п'ятнадцяте січня, вітаю. В Україні буде оголошено надзвичайний стан в енергетиці. Про це вчора заявив Зеленський. І тут є пункти, що чекає на українців. Ну, я про це вчора зранку питала. Давайте і сьогодні. Чи буде оголошено надзвичайний стан в енергетиці? Чи буде оголошено надзвичайний стан в енергетиці? Ну, зараз йдуть розмови. За, проти, за, проти. Що робити? Після десятки мечів. Я вчора, мабуть, я вчора це казала. Після обстрілу вони планують знов обстріл. Ну, Росія. І ось після цього обстрілу відразу надзвичайний стан. В очікуванні. <clears throat> Наш дім, ресурс, страх. А ще це план для того, щоб наш дім отримував більше, більше ресурсу від країн Заходу. І тут щось пов'язано з фінансами. Надзвичайний стан в енергетиці. Я не знаю як, але воно буде стосуватися і фінансів. Ну, яким чином, не знаю. Мені тут є і карта допомоги, а є і карта грошей. Не знаю, виділення коштів або, ну, щось, ну, я не знаю, як воно там все буде працювати. По розкладу це зрозуміти, ну, нереально. Але після обстрілу буде надзвичайний стан запроваджено. <clears throat> Що чекати українцям? Що чекати українцям, якщо запровадять надзвичайний стан в енергосистемі, в енергетиці? Що чекати звичайним людям, українцям? Король мечів. Так, ну, ну що чекати? Оце карта задоволення. Е, Втрата задоволення. Втрата задоволення. А задоволення для нас це що? Це світло, вода, тепло, газ, е, інтернет, зв'язок. Ну ось це все. Сидіти будемо під ліхтариками та, ну, якось світла буде менше, що це значить? Ограничення, обмеження. Більше обмежень. Більше обмежень. <clears throat> П'ятірка пентаклі. І дивіться, якось воно показує, що е, більше обмежень стосовно П'ятірка пентаклі. <clears throat> Ну, по-перше, це карта морозів. Да? В... Давайте так, поки на дворі дуже холодно і морози, вони до кінця січня нібито, то будуть е, суттєві обмеження по всій Україні. Повішені обмеження, е, зупинка, обмеження. І це стосується не тільки світла, це стосується всього. Навіть може бути обмеження і в роботі, в навч... в навчанні там писали. Давайте попитати. В Україні можуть скасувати комендантську годину, якщо запровадять надзвичайну ситуацію в енергосистемі. Чи скасують комендантську годину під час надзвичайної ситуації в енергосистемі, якщо її запровадять? Скасують комендантську годину? Ну, хтось подав таке, таке звернення, таке рішення. Колісниця, щоб працював, щоб можна було пересуватися по дорогам. І тобі за це нічого не було. Да, сім мечів і колісниця. Щоб ти міг пересуватися по дорогам. Е, ну, може бути, да. Це для того, щоб хтось міг пересуватися по дорогам вночі. Можливо, це стосується тих, хто працює, якісь тут підприємства, карта роботи, або щоб, щоб хтось працював, щоб хтось міг доїхати. Ну, це стосується пересування, щоб можливо було пересуватися вночі. Може бути, про це зараз розмовляють. Далі, навчання в Україні може повністю перейти в онлайн формат під час надзвичайної ситуації, якщо, звісно, запровадять. Да? Але ось показує, що після десятки мечів, після обстрілу, е- великий, великий процент, що запровадять. Чи буде повністю онлайн навчання в Україні, якщо буде надзвичайна ситуація в енергетиці? Знов рішення таке є. Робота, навчання. Навіть не тільки навчання, і що можуть бути, це стосується ще тих, хто працює на підприємствах, виробництвах, скорочений час чи години, щось таке. Навчання. Онлайн навчання буде?
Да, поки ситуація не покращиться. Поки ситуація не покращиться, або поки е, не закінчаться холоди. А холоди в нас аж, аж, ну, ще так. Січень, лютий, березень. Це теж може бути, так? Далі ви питаєте мене про мобільний зв'язок і інтернет. Да? Під час надзвичайної ситуації в Україні, в енергетиці, якщо приймуть цей стан надзвичайний в енергетиці, що буде з мобільним зв'язком та інтернетом мобільним в Україні? Мобільний зв'язок і інтернет. Що буде? Паш, Україна. Помір. Ну, більш-менш помір, помірність. Башня. Справи. Чого башня? Ага, чого башня? Після обстрілів. Або перед обстрілом, або в період обстрілу, або після обстрілу, після ба... ну, тобто після обстрілу, які е, можуть бути такі досить суттєві обмеження. А потім якось воно буде повертатися до стабільності, помірність. Ну, тобто мобільний зв'язок під час атак можуть глушити, він може бути повішений. Після обстрілу може не бути деякий час. Ну, якось так. Але, в принципі, помірність показує, що повинно бути, ну так, більш-менш по балансу. Прям, що взагалі його не буде, ні. Так, далі, оці пунктики. Буде посилено графіки відключень електроенергії, зокрема у години пікового навантаження. Посилені графіки. Я не знаю, як у вас, але у нас і так графіки посилені. Світла практично немає. Ще більше будуть посилювати графіки відключень. Пікові години навчання, навчання, в пікові, в пікові години навантаження по всій території України. План, дом, люди, колісниця, страх, задоволення. Угу. Уход від задоволення. Ну, що я можу сказати? Ну, карта уход від задоволення. Ну, сидіти будемо, сидіти будемо ще більше без світла.
Що, що- ну, ну, що тут скажеш? Сидіти будемо більше без світла. Уход від задоволення. Обмеження водопостачання і вода за графіком. Зниження тиску. Карта зірки, якраз вода і перевернулась. Чи буде обмеження водопостачання і вода по, в Україні за графіком, якщо приймуть ось цей надзвичайний стан? Вода за графіком та обмеження води будуть? Вода. Ну так, башня, війна, обмеження, так. Колісниця, люди, сонце, допомога. Ну, тому що вода і світло, вони пов'язані. Ось вода, сонце, вони пов'язані. М, Дивіться, так, можуть бути проблеми з водопостачанням, але будуть намагатися, щоб це було по помірності. Тобто, е, щоб це було якось тримати баланс, тримати баланс в цій сфері водопостачання. Але обмеження так можуть бути. Вчора ще писали за газ, потім написали, що Хмельницькому нібито, потім написали, що це неправда. Ну, давайте спитаємо за газ. Чи може бути в Україні обмеження газу для населення? Обмеження газу для населення чи буде в Україні? Обмеження, а, а обмеження кислорода, воздуха теж буде? Менше дихати треба. Обмеження газу буде? Вибір. Ну, тут ще, е, дивіться, е, те, що вони кажуть, що це неправда, це не зовсім правда. Тобто в них вибір і хитрі рішення. А, Якщо б це була неправда, ну хто б це писав би, сочиняв би оці графіки, да? Е, Просто вони ще ріш- рішення не прийняли, в них там якісь суперечки, і карта вибору, прийняття рішення, що робити? Чи знизити цим людям газ, чи не знизити, чи зменшити, чи не зменшити. Тобто в них вони ще вагаються. Якщо ситуація, <clears throat> якщо ситуація погіршиться, то і з газом теж можуть бути повішений, теж можуть бути якісь там, ну, коливання. Е, Пріоритет для, е, Украї- для на- України – це лікарні, водоканали, зв'язок, військові об'єкти і критична інфраструктура. Ну так це і зрозуміло, воно так і зараз є. Тимчасове зниження комфорту для житлового сектору задля стабільності систем, системи загалом. Тимчасове зниження комфорту для житлового сектору. Це що?
<clears throat> Тимчасове зниження комфорту для житло- житлового сектору задля стабільності системи загалом. Це що? М, Стосовно надзвичайної ситуації. <clears throat> Вищий суд, паж. По- Ну, обмеження повішений. М, Досить суттєві обмеження. Досить суттєві обмеження для населення. Світло, вода, тепло, зв'язок. В общем, все, да? Може, і кислород в тому числі. Ну, це шутка, звісно. Ну, так, для населення, да. М, Так, зменшення, е, ну, е, ви ж розумієте, якщо відбудеться знов обстріл по енергосистемі, ситуація і так патова, вона буде ще гірше. І е, енергосистему будуть забирати в населення і віддавати її критичній, е, віддавати цю е, енергію критичній інфраструктурі. Тому, да, в населення буде зниження комфорту. Оце зниження комфорту для населення. Якщо запровадять надзвичайний стан в енергетиці, воно буде суттєве. А ну-ка покажіть, воно буде суттєве чи воно буде таке саме, як зараз? Захист, мир. Ну, в принципі, карта помірності. Будуть графіки, помірність, більш-менш. Давайте так, більш-менш. Але якщо Росія буде продовжувати так само бити, тоді, звісно, може бути і дуже складно, і важко. Це все залежить від ударів. Це все залежить від е, дій Росії. Це ж залежить не від нас. Тоді може бути дуже складно. Бачите? Дуже-дуже складно. Дев'ятка, десятка жезлів і карта диявола. Від дій диявола може бути ще набагато складніше. І останнє, менше публічної інформації. Деталі про стан енергосистеми можуть не розголошувати з міркувань безпеки. Да, хочеться сказати нашій оцій Свириденко, чи як там її звуть, вона постійно оце каже. Завтра буде краще зі світлом, завтра буде краще. Там, к ве- до вечора буде краще, або через два дні буде краще. І в, ці, в цей період відбувається масована атака Росії. Вже так було, мабуть, раза три-чотири. Ось це реально треба якось. Ну, ну, нащо, ну, нащо це казати? Люди і так знають, краще в них, не краще.
Менше публічної інформації про енергосистему і її стан. Оце правильно, я вважаю. Да, десятка, війна і дев'ятка. Да. Менше балакати, менше казати. Ой, ми оце ми відремонтували ТЕЦ п'ять, ми відремонтували ТЕЦ шість. Ще б адрес дали, да, і я не знаю, і саме точку, де відремонтували. Ну, відремонтували, молодці, мовчіть, все. А воно потім туди летить через кілька годин. М- Вони, д- дивіться, до них, до них тільки зараз дійшло, що їхні оці балачки про те, що стане краще зі світлом, ми там відремонтували, ми там те, ми там все, ми там поставили станцію якусь там, оцю, е, як вона називається, оцю станцію біля житлових будинків, е, пересувна електро, мі- міні-ТЕЦ, да? Вони можуть і туди бити. Тобто треба мовчати, взагалі закрити рота і мовчати, все, щоб вони взагалі нічого не знали, де що відремонтували, де що поставили. Ну, ось так. Ну, давайте ще наостанок спитаємо, що чекає українців, якщо запровадять м, надзвичайний стан в енергосистемі? І як надовго його запровадять? Що чекає? А його можуть запровадити аж до, до, до цього, до закінчення війни. Хоча тут карта вибору, але можуть його запровадити аж до закінчення війни. Або саме ця ситуація може зіграти на руку для пришвидшення закінчення війни, тому що це надзвичайна ситуація для великої кількості людей. Дивіться, ось саме ця ситуація, надж- надзвичайний стан в енергетиці, випадає башня і вищий суд. А пам'ятаєте, мені показували, щось таке відбудеться глобальне, прям таке дуже глобальне. Я не могла зрозуміти, що це. А це може оце воно, надзвичайний стан в енергетиці. І саме це може якось вплинути до перемовин і до миру, наближення миру. Розумієте? Ось так.